Вітання! Сьогодні заглибимося в те, як відео може стати, ну, справжнім двигуном для бізнесу. Продажі, впізнавання, лояльність аудиторії – всі цього прагнуть, особливо з нашими мільйонами користувачів YouTube в Україні. Але як це зробити правильно?
Так, це точно. От якраз нещодавно спеціалісти однієї YouTube-агенції, ну, доволі досвідченої, опублікували статтю, і там вони говорять про такий, знаєте, ключовий, але часто недооцінений елемент – бриф на створення відео. Кажуть, що чітко поставлене завдання – це вже половина успіху.
Ага. Тобто це як фундамент для будинку.
Саме так, гарне порівняння. Отже, наша задача сьогодні пройтися по основним ідеям цієї статті. Такий собі, знаєте, гайд, щоб уникати непорозумінь між, скажімо, замовником і командою. Особливо для YouTube чи соцмереж. Ну що, розберемо?
Давайте. То з чого почнемо? Навіщо взагалі цей бриф потрібен?
Ну, стаття визначає його як технічний документ. Він фіксує мету, суть завдання, що саме очікується на виході, і чим він детальніший, тим, звісно, менше ризиків, менше шансів щось не так зрозуміти чи змарнувати бюджет.
Тобто, щоб всі були на одній хвилі.
Абсолютно. Хоча цікавий момент зі статті, вони кажуть, що якогось універсального шаблону, ну, його не існує. І хороший продакшн, хороша команда, вони часто самі допоможуть клієнту цей бриф скласти.
А, тобто не варто панікувати, якщо от прямо зараз немає ідеального документа на руках.
Саме так. Особливо, якщо йдеться про контент-маркетинг. Там для YouTube, соцмереж, де відео часто йдуть серіями. Стаття пропонує сконцентруватись на таких спрощених, але основних брифах. От для ведучих, наприклад, або героїв відео, потім на саму зйомку і на монтаж.
Тобто три основних.
В принципі, так. Автори статті навіть зауважують, що не для кожного відео потрібен суперскладний бриф. От, скажімо, простий відгук клієнта. Його ж можна і самостійно зняти. Там головне – зміст.
Добре, це логічно. А якщо все ж таки залучаємо команду, що там стаття радить щодо цих трьох брифів? Почнемо з першого. Для ведучих.
Так, почнемо з брифу для ведучих або героїв. Він має, по-перше, чітко описувати мету ролика. Для кого він, яка аудиторія, ну і сценарій або хоча б основні тези. І, звичайно, узгоджені деталі – час, місце зйомки.
Ага.
І ще дуже практична порада зі статті щодо зовнішнього вигляду. Там рекомендують уникати яскравих кольорів, ну і дрібних смужок чи клітинки. І чисто білого теж.
О, це цікаво про одяг. Це, мабуть, технічні моменти. Щоб не було проблем з камерою, з картинкою.
Саме так. Це щоб уникнути, ну, різних візуальних артефактів, муару, проблем з експозицією. Стаття дає практичні поради, щоб полегшити потім і зйомку, і монтаж. Краще, кажуть, обирати кежуал або діловий стиль і мінімум прикрас.
Ясно. Добре, з ведучими розібрались. Наступний бриф на зйомку.
Так, бриф на зйомку. Тут вже більше про техніку. Перевірити камеру, чи вона справна, мікрофони. Стаття, до речі, радить петличні, вони дають кращу якість звуку. Світло перевірити, чи потрібен суфлер.
А локація?
Обов'язково. Підготувати локацію і, що дуже важливо, перевірити звук, щоб не було сторонніх шумів. Ніякої фонової музики під час запису, це прям наголошують.
Так, так, це потім може зіпсувати весь матеріал. А технічні параметри? Формат, якість.
І це теж. Стаття згадує, що треба визначитись. Зазвичай це Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять, формат файлів, ну, найчастіше ем пе чотири або мов. І от ще надзвичайно важливий пункт, автори на ньому акцентують. Завжди, завжди треба утримувати і зберігати вихідні файли. Оці raw файли, необроблені.
А навіщо?
Це дає максимальну гнучкість потім на монтажі, особливо для кольорокорекції, наприклад. Ну і ще така дрібничка, про яку легко забути, зробити фото для обкладинки відео просто під час зйомки.
Слушно, щоб потім не шукати. Добре, відзняли матеріал. Що далі за планом статті? Монтаж.
Точно. Третій ключовий документ – це бриф на монтаж. Сюди вже включаємо посилання на сценарій, якісь референси, приклади відео, які подобаються за стилем, динамікою, брендбук, якщо він є, шрифти, кольори, лого
Тобто всі візуальні елементи.
на екрані, титрів і технічні аспекти, в якому форматі має бути фінальне відео, чи потрібна кольорокорекція, обробка звуку, саунд-дизайн. От щодо музики стаття окремо радить, тільки ліцензійна або royalty-free, щоб потім не було проблем з авторськими правами.
Це дуже важливо для youtube, так.
Безперечно. Ну і, звісно, терміни узгодити і скільки правок можна вносити. Це теж краще прописати одразу.
Зрозуміло. А згадували окремо про обкладинку, thumbnail, бо це ж перше, що бачить глядач. Стаття на цьому наголошує.
Так, і дуже правильно робить. Автори називають обкладинку, ну, буквально першою точкою контакту. Тому їй присвячений окремий, хоч і невеликий бриф. Ключові поради зі статті – розмір стандартний – тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, співвідношення шістнадцять дев'ять.
Угу.
Максимум три основні елементи на ній. Ну, наприклад, фон, обличчя героя і якийсь текст. І ці елементи мають бути великими, щоб їх було добре видно навіть на маленьких екранах смартфонів.
Це точно.
Якщо використовуєте обличчя, не більше двох-трьох і бажано впізнаваних. І головне, фокус не стільки на красі, скільки на ефективності, тобто, щоб на неї хотілося клікнути.
Дуже конкретно. А чи торкалася стаття теми комунікації між замовником і виконавцем? Бо тут, здається, найбільше проблем виникає.
Так, торкалася.
І наводять типові помилки. Наприклад, кажуть, що замість такої директиви «робіть все чітко за Т З» краще використовувати підхід. Дотримуйтесь Т З, але якщо у вас є ідеї, як зробити краще, кажіть, обговоримо.
Тобто більше партнерства.
Саме так. Або замість такого абстрактного «зробіть динамічніше» краще дати приклади, яка саме динаміка потрібна, чи уточнити про частоту зміни кадрів, ефекти, тобто будувати саме партнерські стосунки, а не просто виконавець-замовник.
Виходить, бриф – це не стільки інструкція, скільки основа для діалогу, для співпраці.
Саме так стаття це й позиціонує. І на завершення там є важлива думка – відеоконтент – це інвестиція. І якісний ролик, який зроблений за чітким, продуманим брифом, він може роками працювати на бренд, генерувати органічні перегляди, окуповувати вкладення. Тому зусилля на підготовку вони варті того.
Отже, якщо підсумувати головну ідею статті від цих фахівців YouTube-агенції, детальний бриф – це не якась там бюрократія, а цілком собі стратегічний інструмент.
Безумовно.
Він дає ясність мети, зменшує ризики, допомагає створити відео, яке справді працює на бізнес. Особливо на YouTube.
Абсолютно вірно. Чіткий бриф, запорука ефективності і, що важливо, прогнозованого результату.
І от наостанок така думка для роздумів, вона вже трохи виходить за межі статті. От зробили ми відео за ідеальним брифом, все чудово, воно працює. А як системно почати вимірювати його рентабельність, ну, R O I? Які метрики, крім переглядів, покажуть, наскільки ефективною була ця інвестиція в контент, от в довгій перспективі?
Це вже цікаве питання для наступного аналізу, так, як саме оцінити цей довгостроковий вплив.